В четвертої Google Аналітики заходите в аудиторії, і вам потрібно зробити ремаркетинг, наприклад, на дев'яносто або сто вісімдесят днів. Там подія PageView, всі, хто були на сайті, ось їх всіх зібрати. І тут трапляється така штука, яка ламає мозок багатьом. У конструкторі справа ви бачите оцінку аудиторії, але вона ніби живе всього в межах останніх тридцяти днів. І складається таке відчуття, що четверта Google Аналітика більше нічого не пам'ятає. Друзі, це насправді не баг, це логіка інструменту. Перше, що потрібно зрозуміти, що попередній перегляд, тобто ось ця метрика, це не вся історія, це лише підсказка, яку четверта Google Аналітика рахує на основі останніх тридцяти днів. Тобто це такий швидкий прогноз, якби ось така аудиторія по вашої події, там, наприклад, покинуті кошики, або всі, хто купили, або всі, хто були на сайті, ось вона має приблизно такий розмір в рамках останніх тридцяти днів. І другий важливий нюанс. Аудиторії в четвертій Google Аналітики не є ретроспективними. Тобто ви не можете, наприклад, зібрати аудиторію за весь там дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут інструмент працює по-іншому. Тобто інструмент починає збирати аудиторію за той період, який ви йому вкажете, з моменту створення. Тобто не очікуйте, що вона підтягне вам всю історію автоматично. Вона не підтягне аудиторію за сто вісімдесят дев'яносто днів в минулому. Вона її почне формувати саме з цього моменту, коли ви її створите. І третій нюанс потрібно також розуміти, коли вам кажуть, типу, зроби аудиторію на дев'яносто або, або сто вісімдесят днів, багато хто думає, що це означає взяти дані за дев'яносто сто вісімдесят днів назад. Ні, четверта Google Аналітика працює інакше. Ви задаєте тривалість членства і скільки користувачів може залишатися в аудиторії після того, як він в неї потрапить. Тому якщо ви сьогодні створили аудиторію на сто вісімдесят днів, вона збереться не за одну секунду, да, як ви це хочете. Вона буде накопичуватись і стане широкою тільки з часом. Ось чому, друзі, я завжди рекомендую створювати аудиторії ремаркетингу, продумувати воронку, стратегію ремаркетингу заздалегідь, тому що вони формуються з моменту їх створення. Друга штука, яку хочу сказати про четверту Google аналітику. У нас є розділ репорти, є розділ дослідження, і вони працюють по-різному. Наприклад, в звітах, в репортах ви часто бачите довгу історію, бо це такі агреговані звіти. А в дослідженнях дані, які закладені в подіях, і тут критично важливе налаштування Data Retention. Тобто Data Retention – це про те, скільки часу G A G A чотири збирає деталізовані user-level data, які потрібні саме для досліджень і глибоких таких розрізів. Якщо у вас ось тут стоїть всього два місяця, то в звітах у вас дані будуть, а в дослідженнях взагалі може бути пусто. Тому, якщо ви реально хочете використовувати розділ дослідження, то треба ставити, то Data Retention ось потрібно ставити чотирнадцять місяців. Тоді у вас буде така суттєва база даних для досліджень. Ще одна прихована штука, яку мало хто використовує в четвертій аналітиці, це бібліотека звітів. Більшість дивиться стандартні репорти і думає, що G A чотири така бідна. Насправді є бібліотека, вона в самому низу даного розділу, і тут ви можете керувати колекціями звітів і сформувати набір саме тих звітів, які вам необхідні. Більш того, кожен звіт можна редагувати і ставити необхідні вам фільтри і K P I. Да, ось такий якби карандашик, натискаєте і спокійно формуєте звіт, дашборд, який необхідний вашому онлайн-проекту. І наостанок ще таку штуку скажу відносно четвертої аналітики. Це одна цікава інтеграція, яка її значно підсилює, а саме інтеграція з Search Console. Тобто, якщо ви зв'яжете аналітику з Google Search Console, то у вас розшириться, да, розуміння вашої органіки. У вас в бібліотеці звітів з'явиться звіт по Google Search Console, і якщо її опублікувати, то цей звіт стане видимим в меню зліва, і можна бачити ті самі звіти, які ви бачите в Search Console. Плюс їх можна редагувати, налаштовувати під себе. Отже, друзі, якщо відео було корисне, цікаве, поставте лайк, підпишіться на канал. На цьому каналі вже є багато подібних відео про по веб-аналітиці, digital-маркетингу та інтернет-рекламі. І також буде ще більше. Буду радий вас бачити у себе в підписниках на своєму каналі. Задавайте питання, ставте лайки, робіть репости і до зустрічі в слідуючих відео.